Я вас вітаю, пані та панове. Сьогодні я вам покажу, як цвіте мушмула японська. Це ось таке вічнозелене дерево висотою до восьми метрів, у нас воно десь метрів п'ять. От. Витримує температуру, ну, книж, книжки, в книжках написано плюс два зимою. У нас в оранжереї вона витримувала мінус чотири, мінус шість було, бувало даже. Нічого страшного не було. Цвіте, теж в книжках написано, це може десь в субтропічних кліматах, так, клімату субтропічному, то цвіте вона жовтень-грудень і достигає травень-червень. Отак. У нас вона в оранжереї цвіте якраз зараз, кінець лютого. Отак, і достигне десь серпень, липень, серпень, отак десь достигне. Квітки в неї, бачите, розміщені на кінцях пагону в основному. Це самозапильна рослина. Розмножується черенками і насінням. Насіння зберігає сортові якості. От. Схожість теж непогана, така можна сказати, насіння. Плоди за смаком, ось я вам покажу схожість. Хтось в тому році з'їв плода і насінину викинув, воно проросло. Тобто схожість хороша в неї, можна сіяти. От. Плоди за смаком кисло-солодкі. Кисло-солодкі, за забарвленням жовто-оранжеві такі го. І форми десь овальні, круглі, грушоподібні отакі. От така рослина цікава. Має ще декоративне значення. Дуже красива, зимою вічно зелена. І так продовжуємо нашу екскурсію. Ми з вами перемістилися вже в іншу теплицю. Хочу показати вам в цій теплиці, як цвіте спарманія. Вона ще називається кімнатна липа. Походить цей кущ з Південної Африки. От. Цвіте він, ну, цвіте десь з жовтня по квітень, але бувають такі випадки, що е, затягується цвітіння десь до дев'яти місяців. Затягується цвітіння. Плодів вона ніяких не дає. Квіточки ось біленькі такі, дуже красиві. Ось такі вони гарненькі.
Коли кущ, коли кущ зацвітає повністю білим, тоді стає дуже гарний. Така от чудо рослина. Ми знову з вами перемістилися в інший кінець теплиці. На цей раз хочу вам показати перець. Як цвіте чорний перець, який ми додаємо як приправу, там спеції. Ось такі вони, зараз я вам покажу. Такі, як сережки такі, виходить, там є пилок. От, воно запилюється там. І тоді перець виростає на, на оцих же ж сережках. Потім його, коли він там вже майже достигає, зеленим його зривають і його сушать, мелять або в горошках продають в наших магазинах. Це деревовидна ліана, вона росте десь метрів шість, отак десь в довжину, обвиває стовбур дерев. Так вона росте. Це ось спарманія. Це ж саме, тільки маленька, ще вона не зацвіла у нас. Так, такі у нас рослини є. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал Арслан T. Ставте лайки, дивіться. Дякую за увагу. До побачення.